Звук, слово, повторення і закріплення знань. Визначаємо перший і останній звук у слові. Роздивись малюнки, що зображено на них. Парасолька, помідор, акула, ключ, замок, павук, мавпа. Вимов перший звук у назві кожного предмета. Парасолька, П, помідор, П, акула, А, ключ, К, замок, З, павук, П, мавпа, М. Обведемо тільки ті предмети, назви яких починаються на звук П. Парасолька, помідор, павук. Визнач останній звук у назві кожного предмета. Парасолька, А, помідор, Р, акула, А, ключ, Ч, замок, К, павук, К, мавпа, А. Обведемо ті предмети, назви яких закінчуються на звук А. Парасолька, А, акула, А, мавпа, А. Роздивись предмети, назви словами. Мак, сумка, сом. Визнач місце звука М у словах. Замалюємо відповідне віконечко.
У слові мак перший звук М. Зафарбуємо перше віконечко. У слові сумка звук М стоїть всередині слова. Зафарбуємо друге віконечко. У слові сом звук М стоїть в кінці слова. Зафарбуємо останнє віконечко. Роздивись малюнки. Назви слова. Рак, миша, жук. Полічи звуки у словах. Розфарбуй стільки квіточок під малюнком, скільки звуків у слові. Гра «Назви зайве слово», предмет, ознака, дія. Давай пригадаємо, на які питання відповідають слова. Назви предмети. Стіл, автомобіль, каміння. Що стіл, що автомобіль, що каміння. На яке питання відповідають слова хлопчик, пташка, рибка? Хто хлопчик? Хто пташка? Хто рибка? На які питання відповідають слова назви дій? Йти, фотографувати, летіти. Що робити? Йти. Що робити? Фотографувати. Що робити? Летіти. На які питання відповідають слова назви ознак? Швидкий, гарячий, солодкий. Який? Швидкий. Який? Гарячий. Який? Солодкий. Зараз я називатиму по 4 слова, а ти маєш сказати, яке з них зайве, і пояснити чому. Лід, рука, веселий, сонце. Яке зайве слово? Зайве слово веселий, бо лід, рука, сонце – це назви предметів. Вони відповідають на питання «що це?», а веселий – слово ознака, відповідає на питання «який?».
Жаба, їсти, вмиватися, писати. Знайди зайве слово та поясни. Червоний, великий, отруйна, дерево. Яке зайве слово? Поясни чому.